Стекла посыпались.
Вот так вот началось утро.
Российские Б Т Р, он летит.
Це аеродром, походу. По нам! Ваня, по нам! По нам!
Чим далі, тим страшніш гудок сирени, чим далі, більше кров'ю залива країну рідную, порізала їй вени оця страшна неназвана війна. Важкі роки, роки неначе пекло, і вибухи, і сирени, все буття. Іде війна, і ворог іде уперто, викресливши роки із нашого життя.
Червоний мак – символ пам'яті жертв Першої світової війни, а згодом усіх військових та цивільних збройних конфліктів, починаючи з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року.
Дизайн маку розроблено за ініціативи Українського національного інституту та національної пам'яті. Автором символу є харківський дизайнер Сергій Мішакін.
Графічне зображення є своєрідною алюзією: з одного боку воно уособлює квітку маку, а з іншого боку – кривавий слід від кулі.
Після Другої світової мак став загальноприйнятим символом вшанування пам'яті жертв війни. В Україні здавна кажуть: маки цвітуть там, де була пролита козацька кров. Тому червоний мак не лише європейський, але й український символ скорботи про героїв, загиблих у кровопролитних світових війнах.
Ідея використовувати червоний мак як символ належить Моїні Майкл.
викладачці університету Джорджії, Сполучені Штати. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вона прочитала поему Мак Крея і написала власний вірш «Ми збережемо віру», де заприсяглася носити маки в пам'яті загиблих. Після тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Моїна Майкл займалася фінансовою допомогою недієздатних ветеранів війни. Завдяки цьому вона запропонувала продавати штучні маки з шовку.
Ми вшанували пам'ять про загиблих жителів села Молодія, які віддали своє життя за краще майбутнє та незалежність України: Факаса Мирослава, Пепелі Андрія, Мельника Романа, Придія Віктора, Миронюка Василя, Воронько Андрія. Вічна пам'ять героям!
Наші односельці поряд з тисячами українських воїнів стали на захист своєї країни, її незалежності, територіальної цілісності та безпеки її громадян.
Вони борються проти зовнішньої агресії, тероризму та інших загроз, які можуть шкодити Україні та її народу. Нині українські військові стали на захист миру у світі, борються за захист цінностей демократії та свободи.
Ми вирішили створити таку зону пам'яті про загиблих наших односельчан на території школи. До цієї роботи долучилися всі учні.
Таким чином ми бережемо пам'ять про наших захисників. Ми впевнені, що їхні втрати не забуті і мають значення для кожного, хто ступає по українській землі.
Ця зона пам'яті щодня буде нагадувати нам про ціну нашого спокою. Ми хочемо, щоб захисники отримали максимальну шану, якої тільки заслуговують, щоб наша пам'ять про них була живою.